Здоров'я – це перша і найважливіша потреба людини, яка визначає його здібність до праці і забезпечує гармонійний розвиток особистості. Воно є найважливішою передумовою до пізнання оточуючого світу, до самоутвердження та щастя людини.
Здоров'я, звичайно, саме цінне. На нього впливає безліч факторів. Це і середовище життєдіяльності, це і продовольча безпека, а зараз до неї додали ще і фактори воєнного стану, які впливають і на стан психічного здоров'я, і, звичайно, фізичного. Якщо ми з вами подивимося, то основними у нас факторами є вода та водозабезпечення. За даними районної державної лабораторії Держпродспоживслужби України, за показниками епідемічної безпеки у нас не відповідали за поточний період дві тисячі двадцять третього року вісімнадцять і чотири відсотка показників води, яку ми з вами споживаємо. Цей показник відповідає показнику минулорічного, тобто зростання у нас немає. За даними Центру по контролю за хворобами, за санітарно-хімічними показниками не відповідала кожна п'ята проба, це двадцять відсотків, а за показниками епідемічної безпеки у них не відповідало два відсотки. Також спекотне літо нас дуже зазиває на водойми. Що стосується наших водойм, то, на жаль, теж не відповідала вода за показниками безпеки. В тому числі і у одній із водойм, це Осташівка та в річці Уманка, було винайдено непатогенний, тобто не той, який викликає хворобу, збудник холери, він називається Н нуль один. В прибережних ґрунтах наших водойм, а саме мегометр і третій став або червоний став, були знайдені яйця таких гельмінтів, як аскарид. Тобто ви бачили щити про те, що і купатись заборонено, і, звичайно, необхідно дотримуватися всіх правил особистої гігієни. Обов'язково після того, як ви побували на водоймах, потрібно помитися із милом і намагатися не заковтнути води для того, щоб бути здоровим, а тим більше не використовувати цю воду для того, щоб помити овочі чи бахчу, які взяли з собою для відпочинку. Що стосується радіаційного фону, то він у нас в межах природнього. І постійний моніторинг, який здійснюється рядом наших служб, складає дванадцять-чотирнадцять мікрорентген на годину, або по новому показнику, який ви часто бачите, нуль дванадцять нуль чотирнадцять мікрозіверт, які можуть бути.